Любі друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачне та легке в приготуванні печиво. Розбиваємо в миску одне яйце. Додаємо дві столові ложки цукру, дрібку солі та трохи ваніліну. Та все просто перемішуємо вінчиком. Тепер додаємо одну столову ложку з невеликою горкою крохмалю та чайну ложку розпушувача. Знову гарно перемішуємо. Тепер додаємо сімдесят мілілітрів рослинної олії та п'ятдесят мілілітрів молока та перемішуємо до однорідності. Далі в тісто частинами просіюємо борошно приблизно двісті-двісті п'ятдесят грам. У нас повинно вийти дуже м'яке, ніжне, еластичне тісто. Тісто робимо трохи продовгуватої форми та ділимо на дві частини. Далі розкатуємо тісто руками по всій довжині однакової товщини та розрізаємо його на однакові шматочки. Печиво обережно перекладаємо на пергамент та ставимо випікати при температурі сто п'ятдесят — сто сімдесят градусів на десять-п'ятнадцять хвилин. Готове печиво викладаємо на блюдо та зверху посипаємо сумішшю з пів чайної ложки какао та пів чайної ложки цукрової пудри, але це за бажанням. Ось така краса виходить. Сподіваюсь, рецепт вам сподобається. Всього у мене вийшло двадцять штук. Любі мої, я всім вам бажаю любові, миру, добра, натхнення, Божого захисту. Всім до нових зустрічей і бувайте!